Я маю два вікна, де весна, в якій шукаю я тебе, але нас нема. Я
Головною рушійною силою для нашої країни являється наша розумна молодь. Тому потрібно розвиватися і приділяти цьому увагу. Потрібно розвивати свою, вдосконалювати свою українську мову і, перш за все, розвивати бізнес, розвивати бренди. Що таке S M M? Social Media Marketing. А це маркетинг в соціальних мережах для продажу вашої, для продажу вашого особистого бренду. Цілі S M M. Чого ми очікуємо від а, social media маркетингу? Це а, розроблення якогось іміджу для компанії, перш за все, а, конверсія між покупцем. Багато хто вважає, що основним критерієм головним це ось багато підписників. Але насправді, ну, це не так. Важливо мати лояльну аудиторію, яка буде постійно слідкувати за вами і е, купувати ваш продукт. Гаряча аудиторія. Головними етапами стратегії розвитку S M M являються перший етап – дослідження бізнесу, дослідження а, вашої сторінки. Другий етап – аналіз конкурентів. Третій етап – аналіз аудиторії. А, які люди на вас підписуються, що для них є важливим, а, які продукти їм навіть цікаві, так, дослідження ваших конкурентів. Четвертий етап – проаналізувати цілі. А, ви маєте проаналізувати цілі, які у вас є, або знайти якісь нові, і, звичайно, з урахуванням вашого бюджету. А п'ятий етап – вибір платформ. Ви маєте дізнатися, на яких саме платформах вам буде краще розвивати ваш бізнес, ну, також, звичайно, з урахуванням вашого бюджету. Мій улюблений тон спілкування і візуал. Ви маєте вибрати а, дизайн, який вам більше подобається, і чи підходить він для вашого бренду, щоб це було цікаво, щоб це було гарно і якби привертало увагу ваших потенційних покупців. Інший головний етап – все, чого забажає ваша душа або душа клієнта. Тому якби все, що вам хочеться. Дякую вам за, за вашу увагу. Підписуйтеся на канал. Гарного вам дня! Можеш ще поцілуйчик послати.
Звичайно. Е, стадіон так стадіон. Отже, а. А, це відео?
Угу.
А.